Ще наприкінці травня розпочали будівництво пам'ятного комплексу захисникам у Бердичеві. До кінця вересня обіцяли впоратись. Угоду на виконання робіт, нагадаємо, уклали з виконавцем п'ятого травня. Підрядник обіцяв, усе згідно проєкту виконають якісно і в строк.
Роботи будуть виконані до кінця вересня цього року і здані в експлуатацію.
Що ж завадило підрядникам виконати роботи вчасно і в строк? Ідея спорудження меморіалу у Бердичеві, нагадаємо, з'явилась більше двох років тому. Із двох проєктних варіантів зупинились на одному – дизайнер проєкту Андрій Нікішин із Харкова.
Підрядник е, зв'язувався буквально нещодавно, я просто не пам'ятаю коли, е, з групою, яка проєктувала, робила робочу документацію. Це група «Термік», місто Харків, це мої е, колеги, з якими е, я робив цей проєкт. Ну, я робив сам проєкт ескізний, а потім вони робили робочу документацію.
Угу.
Підрядник е, сказав наступне. Панелі, які ви заложили в проєкт, дуже гарні. Вони е, відповідають всім показникам, все гаразд, все хорошо, все круто, але ми не можемо їх завести в Україну на сьогоднішній день. Тому від фірми «Термік» було, була письмова відповідь, в якої, в якої вони погодились з підрядником замінити ці панелі на ті, які він пропонував. От і вся історія. Мені, ну, оці два роки мені ніхто не телефонував і нічого не питав. Ну, зовсім ніх, ніхто. Ось тільки зараз була, була розмова, чи на початку, чи зараз була розмова з підрядником е, той фірми, яка робила документацію робочу стосовно панелей. Ото, що я вам розповів. А зі мною, е, ну, взагалі, ніхто і нічого.
Ескізний проєкт погодили, замовили робочу документацію, склали кошторис, знайшли підрядника і навіть виділили кошти – три з половиною мільйона гривень із міського бюджету.
Чому воно не йде і чому воно так, ну, у мене самого такі ж питання, як і у вас. І у всіх хлопців, які це починали, у всіх воєнних, для яких це важлива пам'ять, і для всіх людей, які погодили тоді, це ж і батьки дивились на цей проект.
Були присутніми на слуханнях, погодили ескізний проєкт і батьки полеглих героїв. Ми часто бачимося із головою громадської організації членів родин полеглих захисників на печальних подіях, похованнях героїв. Він щоразу приходить підтримати родини полеглих і словом, і своєю присутністю. Після однієї з церемоній прощань просимо затриматись пана Володимира на кілька хвилин.
Про тих, хто віддав своє життя. Тому ця ситуація, яка склалася, Не знаю, чия це байдужість, хто тормозить цю справу, але е, іноді хочеться стати в сторону і взагалі е, не давати ніяких ні коментарів, ні інтерв'ю, е, якщо хтось думає, що це нам особисто потрібно. Ми комунікуємо із Галицьким Геннадієм і говоримо по цьому питанню. Наші діти загинули е, як добровольці, вони пішли і стали на захист держави. І тому я повторюю, для наших дітей, для нашого якогось самозадоволення, самозвеличення воно не потрібно. Воно потрібно для містян.
На вашу думку, чому ці всі роботи призупинилися? Чи ви знаєте конкретну інформацію, чому?
Я не маю конкретної інформації, чому це призупинилося. Його мали розпочати в двадцять четвертому році. Ну, були якісь моменти, моменти. Сьогодні із публікацій, які є, я бачу, що там говорять про якісь неув'язки з проектом. Проект взагалі зроблений безкоштовно, архітектор. І виконавці робіт, вони повинні весь час комунікувати із е, проєктантом для того, що якщо є якісь неув'язки, якісь застарілі е, технічні засоби, що їх потрібно поміняти, все це можна, комунікуючи, вияснити і вирішити питання. А е, я наскільки розумію, що цієї комунікації не було. І, до речі, це можна зробити в телефонному, в телефонній розмові, чи сам проєктант може сюди приїхати і дати якісь консультації, які необхідно. Тому конкретно чому це призупинено, я не знаю. Я думаю, що це якісь чи особисті, чи якісь непорозуміння у адміністрації, чи у виконавців, чи, можливо, навіть якісь політичні моменти, вони впливають на ці процеси.
Чому будівництво меморіалу призупинено? Запитуємо у головного архітектора міста. Ви не здійснюєте взагалі контролю зараз за цим моментом?
У мене немає ні повноважень, ні. Ну, якби.
Як головний архітектор.
Ні, я розумію. Тобто ми від е, документально це ми все провели, але далі вже реалізація проекту, для того є спеціальний технічний нагляд, з яким заключено договір. Ну і безпосередньо замовником виступає е, Комунсервіс.
Частину робіт з будівництва меморіалу уже виконано, запевнили нас у відділі житлово-комунального господарства.
Забетонована основа вся під сам меморіал.
Ем, Зараз е, ми вже відправили на оплату першу частину, тобто е, в зв'язку з тим, що там були питання щодо м, плитки, ну, виникли іменно у, під, е, у підрядника. Він свої зауваження дав, ну просто не зауваження, а пропозиції. Тому збиралася комісія Ж К Х. Були деякі питання з м, моніторами, які там мають бути встановлені відповідно до проекту. Е, Вони, виходить, вже не випускаються, ті, що там закладені, але на суму це не впливає.
На тижні, на минулому, на позаминулому навіть уже тижні зустрічалися з колегами-депутатами, була зустріч і проговорювали, які зміни ще можуть бути в проєкті. Перше, що я хочу сказати, що дійсно проєкт дещо зроблений, скажімо так, не, не в повній мірі правильно прораховані деякі технічні моменти, оскільки ми не могли допустити того, щоб монітори, які там мають встановлюватись, вони по проекту, взагалі, якщо розібратись, вони там для внутрішнього використання. Тобто ми не можемо дозволити того, щоб встановили монітори, які через два тижні вийдуть з ладу, тому що там або температурний режим, або холода виведуть з ладу монітори, які передбачені взагалі для внутрішнього використання. Тому зараз попросили проєктантів, дали доручення нашому управлінню Ж К Х для того, щоб попрацювали з проєктантом, внесли відповідні зміни і врахували туди монітори для зовнішнього використання, для, скажімо так, вуличного використання.
Я теж здивований, що вони почали казати, що в проєкті, в проєкті не ті плазмені панелі. Ну, а вони дивились проєкт? Може, в них спитати за це? Я б спитав, а ви дивились проєкт? Нічого вони не дивились. Це з- я вибачаюсь за це слово, але це з їхнього боку брехня. Панелі для використання. Просто я кажу, там е, єдине, що е, подрядник сказав, я такі панелі не зможу завести с- зараз в Україну. Просто колись, може бути, і можна було це зробити, а зараз він не може їх завіз- завести, фізично завести, поставити цей товар в Україну. В Україні таких нема. Е, ну він е, по, по, запропонував аналог. Ми погодились, письмово погодились. Це вже док- задокументовано, це не просто якісь там балачки. І все, погодили.
І нарешті ми зустрілися із підрядником. Сергій Круглій каже, роботи затримали, бо й досі не отримали погоджену проєктну документацію зі змінами, що потрібні для виконання робіт.
Тобто за чим зараз конкретна затримка? За документацією?
Е, да, за внесенням зміни проєктної організації. Е, йде спілкування з Адміністрацію, спілкування з комунсервісом практично ми спілкуємося кожен день. Я був, був присутній на комісії, доповів своє бачення, вони прийняли рішення, ну я думаю, що рішення адекватне і роботи будуть продовжені.
Ви з проєктантом особисто розмовляли, зустрічалися, проводились якісь спільні?
Декілька разів не зустрічався, декілька разів я з ним розмовляв, так, ми знайшли рішення, але я не можу вплинути на проєктанта особисто як підрядник, тому що юридичних відносин з проєктантом у мене немає. Цепочка така, що я пишу листи на комунсервіс, комунсервіс спілкується з проєктантом. Так.
Тобто ви вважаєте, що затягують вони?
Я не можу сказати, бо це буде моя особиста думка. Моя особиста думка, що ми все робимо згідно бюрократичної процедури, але вона у нас не така швидка, на жаль.
Ви обіцяли, що до кінця вересня.
Це буде все залежить від видачі нам проєктного рішення. Вже коли в мене буде в руках проєктне рішення, я зможу чітко сказати, коли я згідно графіку це все зроблю.
Найкраща пора року вже проходить і далі дощі. Як будете працювати далі?
Під дощем.
Це, це зручно буде, нормально?
Ні, ну, звичайно, не, не, не приємно, але до настання холодів, е, морозу, мінусової температури, ми маємо зробити певні роботи, які робляться тільки в плюсову температуру. Ми їх зробимо.
А з автором ескізного проєкту вам доводилось спілкуватись?
Е, ні, я з ним не спілкувався, я якби не бачу потреби, у мене замовник е, комунсервіс. Всі питання я ставлю комунсервісу, так, так. Приїде, з задоволенням поспілкуюсь. Він має тут бути, вони ведуть авторський нагляд.
Дивіться, немає ніякого движення. Було б от як стройка, там якісь планерки проводяться, якісь терміни назначаються, там, ну, якісь ідуть обговорення. Зі мною ніхто нічого не спілкується, я поэтому нічого вам толком і сказати не можу. Я сам здивований цим всім. Нема відповідального. Повинен бути відповідальний. Ну, відповідальний, на мій погляд, це е, головний е, архітектор города Бердичева. Ну, чи, і, або яке, якась людина назначена на цю, на цей е, участок робіт. Ну, хтось повинен від когось бути, щоб він кому, кому, комутатор, ну, дивиться, щоб там зі мною, як з автором ідеї, е, з терміком, як людьми, які розробили робочу документацію, робочий проект зробили, з підрядником, з активом, які люди, батьки, там все інше, обговорення. Ну, нема такого. Я єдине хочу це побудувати, тому що це принципово для мене. Ну, для мене це було принципово. Я погодився, ми обговорили, я сказав, що нічого мені не потрібно, я зроблю все, що необхідне для цих людей. Вони і так зробили те, що ніколи не оплатиш нічим.
Про те, що трьох з половиною мільйонів гривень, виділених на будівництво меморіалу героям, може й не вистачити, наразі, запевнили нас, мова не йде. Про те, чи вистачить їх після внесення змін і поправок до проєкту, і чи встигне завершити підрядник роботи уже до нового року. Питання лишаються відкритими.
В світі подібні меморіали, вони будуються за рахунок е, зібраних коштів населенням того чи іншого населеного пункту. Е, тому, якщо не вистачає коштів, е, можна зробити збір, можна шукати спонсорів. Якщо питання стоїть в тому, що воно не потрібне, значить на, е, меморіал як пам'ятний знак в честь захисників, які загинули, починаючи з чотирнадцятого року, з вторгнення в Крим і повномасштабно з двадцять другого року, то тоді, значить, людям не потрібна і незалежність, державність. А якщо не потрібна державність, то не потрібний і пам'ятник.